Зібралися для цієї спільної молитви, тому що, як ми щойно чули у Святому Євангелії, всім нам не вистачає утішення, того утішителя, який може допомогти кожному з нас пройти будь-які випробування. І ось сьогодні ми зібралися як ті, хто кажуть до, до Бога: Боже, ми хочемо Твої заповіді виконувати, бо ми Тебе любимо, бо Ти для нас важливий. Вас, наші дорогі діточки, батьки привели до храму, тому що вони так хочуть показати свою любов до Бога. Тому що хочуть, щоб і ви росли як ті, хто знають, як важливо бути із Господом. І ось сьогодні ми будемо разом вчитися тому особливому заклику Ісуса Христа, що там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Якщо ми разом зібралися і разом молимося, це означає, що Бог почне діяти у, разом із кожним із нас. Ми кілька днів тому святкували Вознесіння Ісуса Христа. Ісус Христос, багато хто з вас вже чув це в недільній школі, на сороковий день Він піднімається на небо і стається щось таке дивне, його перестають бачити. І по сьогоднішній день ми всі про Ісуса Христа вам говоримо, дорослі, а показати ніхто вам його не може, щоб отак раз і посеред нас став Ісус Христос. Але з давніх давен учні знали, що є один спосіб, як відчути, що Ісус Христос є. Цей спосіб – разом збиратися на молитву. Коли ми разом збираємося на молитву, коли ми разом молимось Богові, настає такий момент, коли ми можемо відчути особливу радість. От коли ти відчуваєш радість, коли тобі колись був такий момент, що один із наших князів дуже давно, князь Володимир, він думав, яку віру обрати. І от він послав посланців своїх в Константинопіль, там, де була така дуже велика церква християнська, і там була така прекрасна служба, що ті, хто там перебували, казали, ми не знали, де ми були, чи на небі, чи на землі. І ось і сьогодні ми з вами є в храмі. Якщо ми будемо дійсно щиро молитися, у вас буде таке відчуття особливої радості. Ось ота особлива радість – це те, як Ісус Христос зробив дещо дуже особливе. Він не є тепер з кимось окремо. От, наприклад, коли вчитель у класі є і буде весь час приділяти увагу тільки одній дитині. Як ви думаєте, вам це буде подобатись? Якщо тільки одній. Тільки одного буде весь час.
Гладити тільки на одного, звертати увагу. Та ні, ви скажете, як це так, він тільки одного любить. От Ісус Христос, оскільки Він спочатку був в тілі, і якщо Він був тут, то не міг бути в іншому місці. Він хотів бути з кожним з нас одночасно, з усіма людьми по всіх кінцях цього світу. І для того, щоб бути з нами усіма одночасно, Він мусив вознестися тілом, але бути з нами усіма через Святого Духа. І ось сьогодні ми будемо просити Духа Святого, щоб Він на нас з вами зійшов. Щоб ми всі відчували, що Ісус Христос із нами є у нашому серці. Тому є такий дуже простий спосіб трішки зрозуміти Святу Трійцю. Бог Отець – це є Бог, який над нами. Бог Син – це Бог, який з нами був. З нами був певний час історії. А Бог Дух Святий – це, той, це також Бог, який у нас, всередині нас. Кожного, до кожного з нас Він приходить. Тому нехай Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий сьогодні з нами буде. І будемо цими молитвами зараз вчитись це робити. І ось зараз після цієї проповіді ми з вами почнемо єктенію, промовимо всі, і будемо разом її співати. Тому що, виявляється, коли люди разом співають, вони найбільше відчувають присутність Божу. Тому е, зараз дітки, які є з недільної школи з Києва, вони знають, як це робляться, а хто є інші, побачите зараз і також, думаю, навчитеся. Тому будемо продовжувати нашу молитву.